Сили оборони відбили п'ятдесят вісім ворожих атак на Донеччині минулої доби. Про це повідомили в Генштабі. В епіцентрі бойових дій Бахмут та Мар'їнка, на Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Минулої доби росіяни завдали сімох ракетних та тридцять дев'ять авіаційних ударів, здійснили п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала трьох ударів по районах зосередження особового складу окупантів. Також наші воїни збили чотири безпілотники. Підрозділи ракетних військ та артилерії вразили район зосередження живої сили противника, два склади пально-мастильних матеріалів, два засоби протиповітряної оборони, один артилерійський підрозділ і ще одну важливу ціль противника.
З нами на зв'язку Руслан Музичук, речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку.
Отже, як ви оцінюєте тиждень, що минув, якою є ситуація на фронті, які ви бачите тактичні зміни, якщо вони є в діях ворога? Зрозуміло, що ми як стояли, так і стоїмо, а ба більше, можливо, навіть і зможемо щось відбити в рамках того контрнаступу, якого очікують окупанти і якого бояться.
Хочу відмітити, що протягом тижня суттєво лінія фронту майже не рухалася, і дійсно, що основні зусилля щодо ведення наступальних дій ворог зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Але саме епіцентрами це є Мар'їнський та Бахмутський напрямки. Тут дійсно найбільша кількість штурмових дій саме. І тут в цих ділянках тривають вуличні бої, подекуди на досить мінімальних дистанціях. І що стосується саме Куп'янсько-Лиманського напрямку, то ми бачимо, що останнім часом це та ділянка, де ворог застосовує не так багато штурмових дій порівняно з Бахмутським, наприклад, Мар'їнським напрямком, але це та ділянка, де найбільше застосовується артилерія, де проводяться обстріли із артилерійських систем різного калібру. І що стосується саме знищеної найбільше техніки, то, до прикладу, підрозділи Національної гвардії саме на цих напрямках за тиждень знищили найбільше самохідних артилерійських установок, мінометів, зокрема сто двадцятиміліметрових. І, звичайно, що це досить велика щільність вогню саме по позиціях українських захисників на цих напрямках. На Запорізькому і Херсонському напрямку продовжується ведення оборони ворогом. Ворог також продовжує побудову ешелонної саме оборони, укріплення своїх позицій. І мова йде не, не про те, що тут майже відсутні спроби штурмових дій, а тут також є артилерійські обстріли. За останню добу по позиціях Національної гвардії їх трохи більше тридцяти.
І на цій ділянці застосовується активно розвідка за допомогою безпілотних літальних апаратів. Якщо так взяти до прикладу, то лише на Херсонському напрямку протягом тижня гвардійці збили чотири безпілотні літальні апарати, і мова це не про мавіки, не про якісь там маленькі апарати, а це про багатоцільові безпілотні літальні комплекси типу Орлан десять, і навіть один було знищено, це Зала чотириста двадцять один. Тобто ми бачимо, що ворог на цих ділянках активно проводить аеророзвідку.
Хотілося б уточнити, що означає мінімальна дистанція у вуличних боях, коли ви говорите про Мар'їнку і Бахмут. Це скільки метрів?
Ну, звичайно, досить, як відмічають наші захисники, подекуди бойові зіткнення відбуваються менше ста метрів, навіть менше п'ятдесяти метрів, тому що ми розуміємо, що міські бої значно відрізняються від боїв, коли вони відбуваються поза межами населених пунктів, на відкритій місцевості. І, зокрема, це в чомусь спрощує, тому що наші захисники можуть застосовувати той досвід, який вони мають саме міських боїв, певні хитрощі, маневр, тактичні перегрупування. І, з іншого боку, трохи ускладнюється тим, що дійсно досить близька відстань і контакт з противником на досить близьких відстанях, він передбачає те, що треба діяти досить швидко.
В Україні триває активна підготовка штурмових бригад гвардії наступу. Скажіть, чи є вже бригади, які рушили на передову, які вже виконують бойові задачі? Чи все ж таки поки що триває злагодження?
Тут треба виділити два моменти. Перший – це той, що бригади гвардії наступу, що стосується саме тих, які створюються у Національній гвардії, вони формуються на основі діючих підрозділів, які були значно розширені, але в їх складі були батальйони, роти, які вже виконували бойові завдання, які вже в тому числі і на сході України. І частина з них продовжувала виконувати і виконує наразі ті завдання. Що стосується новобранців, то зараз активно проходить їхня підготовка. Вона, можна сказати, триває певним потоком, оскільки ті новобранці, добровольці, які вступили раніше, пройшли всі випробування, то вони вже пройшли індивідуальну підготовку і зараз займаються в складі підрозділів по мірі того, як формуються ті взводи, роти та батальйони. І, звичайно, ті добровольці, які подають заявку на цьому тижні, які подавали трохи раніше, то вони зараз долучилися до підрозділів і для них розпочинали, розпочинається саме індивідуальна підготовка. Ну і хочу відмітити те, що Досить важливим напрямком тут є також підготовка артилерійських підрозділів, підготовка тих самих навідників, бронемашин, танків, Б Т Ерів, тому що, до прикладу, бойовий модуль Б Т Р, він зараз передбачає досить багато озброєння, сучасні системи наведення, то на це потрібно, потрібно трохи більше часу. Ну і, звичайно, в сучасному бою вже ми бачимо не обійтися без застосування саме безпілотних літальних апаратів. Вони виконують багато задач, починаючи від розвідувальних і закінчуючи нанесенням вогневого ураження. І в підготовці на це також звертається увага.
Дякуємо вам. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України.
Дякуємо.